Артем Стах за ґрати не сяде, але заплатить штраф. Причому практично стільки ж, скільки узяв хабара. Колишній начальник комунального підприємства «Дільниця з контролю за благоустроєм міста» та екс-депутат визнав провину і підписав угоду з прокуратурою, а тому отримав м'якший вирок.
Відповідно до вказаної угоди було погоджено покарання у вигляді максимального штрафу, передбаченого санкцією частини 1 статті 368 Кримінального кодексу України, у вигляді 25 тисяч 500 гривень, а також позбавлення права займати посади, пов'язані зі здійсненням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій, строком на один рік.
За словами прокурора, Стах не тільки сприяв своєму розслідуванню, але й допоміг розкрити кілька інших злочинів, яких саме не уточнюють, посилаючись на таємницю слідства. Та й сам екс-чиновник не розкриває деталі та не каже, де тепер працюватиме.
Без комментариев.
Нагадаємо, Артема Стаха затримали у вересні під час отримання тисячі доларів хабара. За ці гроші він обіцяв бізнесмену допомогти розмістити в місті торгові кіоски. Це вже вдруге Стаха ловили на корупції. У березні 2009-го він зізнався, але тоді суд першої інстанції посадовця виправдав.